Всім привіт! Маємо п'ятий день. Нарешті, п'ятий день. Так, оборона. Оборона каже, де? А атаки що сьогодні будуть говорити? Хо-хо-хо-хо. Хо-хо. О, жесть. Угу. Нормально дали противника. Зараз, в принципі, повинен бути розбив, потім викуп. І поїдемо далі. От халепа. Буде комбо. Так, ну попробуємо зробити комбо шалене. Ну, дійсно шалене вийшло, тому що зарядили ми всіх своїх фіолетових, але, звичайно, угу. Тоді, швидше за все, що зараз. Тут дуже проблема в тому, що мені немає як зняти таунта. Оце проблема. Мабуть, отак зробимо. О, тихо! Тихо, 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 будь ласка. Ну, попробуємо зняти Людвіга, але мені здається, що, мабуть, не вийде. Отак. Ну, тоді все одно будемо в нього лупити. Угу. Зараз, можливо, я його доб'ю фіолами. Тихенько. Так, вмикаємо. Вмикаємо. Не подобається мені, тому що не знаю, чи Людвіг витримає двох масовиків. У мене трішки не вистачає червоних. Зараз, в принципі, вдарити в Госика тим самим загрогом не дуже класно буде, тому що в нього тоді буде менше життя і можливо, тоді ми не виживемо. Значить, вдарив мамку. Зірвати зараз фіол кристал теж би не хотілося, тому що там зірветься морда і червона полетить в маман. Скільки нам там дадуть мани? 17%. Халепа. А ну отак обережно. Ну, трішки не так. Ці вдвох б'ють. Не знаю, чи виживем. Ну, попробуємо. Це все, звичайно, залежить від Людвіга. Чи він зараз потягне хуфу? Потягнув. Добре, значить, Госик теж туди вдарить. А тепер будемо добивати маман. Спочатку отак зробимо. Угу. Ну, а тепер можна. Тепер, якби взяти червоних, можливо, отак.
Угу. Ох, якби тільки знати, що зараз же ж не буде комбо. Скільки в нього там? 600. Ну, загрох, я думаю, його приб'є. Так. Камні кожу обійшов. Якби тільки зараз без комбо. Добре. Все шикарно. Ну, а тепер цього добиваємо. Вийшло. Фух. Так. Хто там у нас далі буде? Альфріка, Араміс. Так. Ну, не Людвиг зламаний, це вже нібито добре. <laughs> Але зараз буде видно. Так, маємо фіол кристал. Угу. А червоні мені як зробити? Поганувато. Трішки поганувато. Це зараз хіба що можна попробувати. Там поекстрімалити, але теж не хотілося б. Ну, добре, нехай буде так уже. Так, тепер можна зробити. Нічого гарного я не зроблю, в принципі. О, де мені червоні взяти? Угу. Можна зробити зелену бомбу, але це теж мені нічого не дасть. Капець. Дуже, звичайно, шкода, що зараз у нас я не зможу активувати Людвіга. Поганувато. Все не подобається мені. Трішки не так стоять камінчики. Як би то хотілося би. Ну, капець. Вараміса не хотілося би теж кидати. Ну, і мого й не приїхало. Нібито є камінчик, але в іншій стороні її немає. І Капець. Я можу так сказати, тому що мені не хотілося зривати цей кристал. І ні. І ні. Капець. <laughs> Я не можу зарядити своїх червоних. Мені буквально трішечки не вистачає. І ніде воно не їде зовсім. Приїхало, але вже пізно, я так думаю. Так, цього прибили і все, в принципі. <laughs> Червоних я скласти не можу, тому що буде працювати Альфріка, і вона просто-напросто тут зробить все гаряче. Ну, що можу сказати? Я тут, мабуть, і центра не винесу. І обідно, тому що мамки тут немає, і можна було би щось робити, і оборона, в принципі, не тяжка. І по всім. Ну, можливо, хоча б Альфріку винесу. Хоча б так. Оце... <laughs> Як обідно. Так, ще не добили, не добили. Ну, то зараз там воно Людвік працювати. То, ну, мені тут було мало моїх червоних. І нічого в мене не вийшло. Доб'є? Ні, ніяк. Ну, зараз Араміс доб'є. Повинен, в принципі. Так, да. Ну, хоч не в нуль, що можу сказати. Я думала, так, в мене сьогодні буде викоп без цього, ну ніяк. Так, що там у нас далі? Бобо, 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 буде боляче. Так, так, ну поїдемо. Хоча тут можна було Рігарда все-таки переодягнути. <laughs> І як складемо? І як його це скласти? Ніби і є камінчик, але і малувато. Ну так, звичайно, це вже працює. Воно червоних немає.
А червоні будуть сьогодні? Не будуть. Буде в Бобо червоні. Там вона Альфріка буде далі. Ну, будемо пробувати. Так, з Бобо ми зняли посилення. Людвіг при смерті. Зніме Машка, тому що під Людвігом і червоних немає. Зняла. Хуфу. Хуфу. <laughs> Попробувати ризикнути і попробувати винести хуфу. Мабуть, йому трішки не вистачить. Ну, і це якщо зараз на нього покладеться зріз, то ми його доб'ємо. Ми його добили. Тепер без комбо. Так, одну ульту Альфріки ми виживемо, але дуже погано те, що ми під сліпотою. Прям оце погано дуже. Ще один хід. Так, у нас сліпота буде. Так, попробувати. Тоді зробити отак сюди. А тепер, але ж там буде насмішка. Це погано. Скільки ми будемо отримувати мани на наступний хід? Мало, 50%. Червоних пустоту немає, а калю буде працювати. Кальо буде працювати. Значить, можна, в принципі, <laughs> ну так не хотілося би ризикувати. От прям дуже, ну. Скільки в того? 600. А в цієї 700. Ну, попробуємо так зробити. Добив. Це, звичайно, дуже добре. Тепер можна зробити отак туди. От халепа. Трішки не добили кальо. Так, а тепер він буде працювати. Ну, добре, будемо мати червоні. Зараз там, звичайно, буде таунт стояти. Але кальо у нас, в принципі, при смерті, то, можливо, ми його доб'ємо.
І отак за грогом. Можливо, проб'є, добив. І Шері. Ну, тут щось в мене така дилема була. Так, ще два тапки. І нарешті закінчиться цей гарячий турнір. Киця! Ух ти, зламаний. Тільки, слава Богу, не в тому костюмі. Ну як? Ні, в принципі, тут буде овер йти, це ж погано. Троє зламаних. В цього усилення, в цього імунітет. Ну, це гаряче буде. Ну, це не люди. <laughs> То, можливо, все буде добре. Зараз побачимо. Так, у нас є червоні. Значить, ми їх будемо брати. А тепер, як візьмемо, мабуть, єдине погано, що у нас буде потім ухиляння. Можна отак кицю спровокувати. Угу. А тепер отак зробити, щоб хоча б, можливо, з киці знімемо. Добре, а тепер в цьому тепер можна попробувати. Попробувати зняти з Хейма. Ні, Хейм не захотів зовсім. То погано. А що він не захотів? Добре, а тут тепер отак зробити. А, Шері зняла. А Шері зняла посилення з усіх. Так, комбо не полетить? Полетіло. Погано. Я думала, не полетить. Нікого не повернув, це дуже добре. Тепер будемо пробувати в нього лупити. Там воно будуть ще фіоли в пустоту. Якщо ми його доб'ємо, бо він щось не хоче. Ну, хоча б так. Угу. Так, червоні будуть. Цього, в принципі, повинні вижити. Знімемо з себе горіння. Угу. Вижили, вижили, добре. Добили. Ну, тепер цього вже. То все-таки була оборона адекватна. То тут все вийшло чудово. Це був не Людвіг, не Альфріка, а ось вони, дві Альфріки. Людвіг зламаний і оцей, який знімає посилення. Оце погано. Оце погано. Тут, в принципі, не знаю, чи ми витягнемо. Тому що оборона класна. <laughs> Червоних одна трійка. І все, в принципі.
Червоних одна трійка. Оце погано. Я так і думала, що там зараз вийде червоний, але він виїхав трішки мені вже запізно, тому що зараз буде працювати Людвіг. І ми ще й не зняли насмішку. Машка не спрацювала. Ну, можна попробувати. Ні, звичайно, ні. А ця зняла. Це, звичайно, дуже добре. А потім що будемо робити? То, тому що в мене немає. Трійка фіолетових Альфріку. Ну, нічого їй не зробить. Ніби і є фіолетові, але як їх скласти? Ну, вбий, але ж не вб'є. Оце полетіло. Фух, вбило. <laughs> Так, в принципі, цей Лохі, він що? Він же ж, мабуть, зніме таунт, а розгон мани повинен він, в принципі, лишити, так? Так що попробуємо зробити так, як я думаю. А тепер можна отак, і будуть червоні. Хтось, звичайно, зараз влупить Араміс, але ми фулові, то, можливо, ми виживемо. Да, розгон мани лишив, але ж зріз. Тихо. Але зріз. У нас шикарний зріз. Броні був. Тепер можна, в принципі, оцього попробувати добити. Ні, ми його не добили. Трішки не так червоні стали. Добили. Так, а тепер будемо вмикати ми Людвіга. Все-таки. Тому що у нас буде працювати Альфріка. Угу. Виживе? Вижив, це добре. Ну, знімемо з нього шалену цю фішечку. Так, ну що будемо робити? Людвіга тримаємо, зараз зберемо ось червоні і тоді будемо лупити в них. В принципі, повинні вижити. Добре. Повертаємо зріз, вмикаємо Людвіг, хоча можна було і не вмикати, ну добре.
Фух, добили. Дуже шкода, звичайно, що в мене не останній тапок був розбив, що все-таки довелося <laughs> заплатити 75 кристаликів. Але, як на мене, 4 шота досить таки непогано. Ну, поки що я в топ-1 тримаюся, а потім вже побачимо, як воно буде. Тому що ще тільки початок турніру, так що ще нічого не відомо. Все, всім до камня, всім пока-пока.